Сьогодні фотографія, яка облетіла весь світ і Україну, Зеленський прилетів у Великобританію і зустрівся з Залужним. Залужний в костюмі, не в пікселях, не в там жмуть руку.
Я видела.
Давайте, що там за візит, до чого готуються?
Спрашивают про Запорожье. Запорожье выстоит. Я уже много раз говорила.
Друзі, ми зараз питання дивимося з Зеленським, ті питання, які піднімались, і повернемося до ваших запитань. Зараз пробіжуся по ваших запитаннях.
Так, конкретно, Дима, что спрашиваем?
Питаємо, оця зустріч Зеленський із Залужним, вона до чого це йде? Чи є там якась зустріч? Це просто, знаєте, типа формальність зустрів, чи це реально обговорення якихось майбутніх планів?
Именно Зеленский и Залужный.
І Залужний.
Зеленский, Залужный. Ну, смотрите, это достаточно очень важная поездка для Украины.
Да. Угу.
Очень важная. И должна быть позитивная.
Ну.
Позитивная. В любом случае здесь есть моменты, которые мы с вами знать не будем, но они хорошие для Украины.
Угу. Залужний готується стати президентом?
Залужный готовится стать президентом Украины. Залужный готовится стать президентом Украины. Но если мы спрашиваем, то да. Ответ да. И четко ему надо понимать, что даже находясь там, ему идет большая опасность от Кремля и его семье.
Ну, це таке, це зрозуміло. Вибори президента будуть України в цьому році?
В этом? В 2024 году будут выборы президента Украины в 2024 году. Да, ну, тут вообще двойка, да? Но я не знаю, нет, скорее всего, нет. По времени что-то, да? По времени тут.
Угу.
Ну, еще плюс война в Украине, я не знаю. Вот.
Ну, 25-му. Давайте спитаємо, в 25-му буде?
В 2025 будут выборы в Украине. В 2025 году будут выборы в Украине. Сейчас давайте так, знаете как, конец 2024-го, начало 2025 будут выборы президента Украины.
Да.
Конец 24-го. Ну, тут, видите, мы сейчас находимся, будем находиться, это осень, я как понимаю.
Мгм.
Такой у нас отрезок времени очень важный для Украины. Очень.
Мгм.
И у нас есть все шансы для того, чтобы в Украине наступил настоящий мир. Но сделать что-то, чтобы он наступил.
Мгм.
И поэтому, видимо, в зависимости от этого, видите, здесь и когда выборы, в 2025 году будут выборы президента в 2025 году будут выборы президента в Украине в 2025 году.
Мгм.
Ну, здесь, ну да, здесь ответ да.
Мгм. Ну, друзі,
Но не забывайте, что мы сказали, что как мы пройдем вот этот отрезок, да, это такой отличный просто шанс для Украины и для мира.
так воно і буде. Боже, дай Бог, Господи Боже, щоб все було так, як нам, так, як треба, найкращим чином, і на благо всім нам з вами, які дивляться цей ефір. Поїхали. Дорогі любесенькі, йдемо по ваших питаннях. Зараз швидесенько. Нікополь. Що скажемо про... А, давайте не так. Про лівий берег Херсонщини, там було написано, що їм не подобається, що українські Збройні сили вийшли наче з лівого берега, але я не думаю, що це правда.
Так, я на этот вопрос на одном интервью отвечала, ну, и оно еще не опубликовано вчера.
Да.
Понимаете, там есть такой некий момент, что в интересах украинских вооруженных сил сейчас нельзя освещать этот вопрос.
Да. Я теж так думаю, <laughs> які ж є ротації, якісь, да.
Но это в интересах украинских вооруженных сил.
Да. Ну, якісь, друзі, я, чесно кажучи, розумію, що ми живемо в інформаційному просторі, але є якісь військові речі, які, мабуть, не завжди треба про них знати і говорити. Я розумію, що ви можете там живете і знаєте, але і вчора ми на ефірі теж говорили про те, що це просто, наче як так треба такий план. Коротше, такий план, да, такий план.
Вот правильно, да, так треба, так треба.
І будемо надіятися, що все буде добре. Лівобережжя Херсонщини в 24-му році. Росіяни, ну, давайте спитаємо так, як себе почувають чи є там росіяни, російські війська, от війська їхні стаціонарні, чи як сказати, робочі, регулярні.
Возвращение, возвращение. На левом берегу Херсона?
Да, да, Херсонщини.
Ну, есть, конечно ж, наверное. Есть.
У 24-му році будуть вони ще там? В кінці, ну, от до кінця.
Есть они, конечно. Так, левый берег Херсона. Левый берег Херсона, российские войска до конца 2024 года.
Неожиданный уход у них оттуда. Отход, уход.
Угу. Я теж так думаю, хочеться було.
Но при этом, как всегда, башня. Понимаете, когда уходят, всегда жди какой-то беды.
Ми відповідали, Інна, там про штучні... Ось, і, ну, ми відповідали, але може, Діма, запитайте у Миргороді, що на Полтавщині пройшли слухи, що наші муки зі світлом – це штучна проблема, бо кажуть, прийшли гуманітарні допомоги генератори, які продають. Я думаю, що таке може бути, але може вони в глобальних цілях. Чи прийшла гуманітарна допомога з якимись генераторами суперпотужними, які не дійшли до свого місця роботи, яких, може, продали по дорозі?
Пришла гуманитарная помощь с генераторами. Пришла гуманитарная помощь с генераторами. Ну да, пришла. Пришла.
І що, вона дійде до людей, чи її десь продадуть?
Эти генераторы дойдут до простых людей. Генераторы дойдут до простых людей.
Ну, куди вони направлялись там, да?
До простых. Часть не дойдет.
<laughs> Друзі, ну, це таке життя.
Часть не дойдет. По договоренности уже.
Отак, дорогі любесенькі, ставте лайк, будь ласка, всі. Вас вітає Запоріжжя. Подивіться, будь ласка, Запоріжжя сказали, що Токмак і Оріхівський напрямок шурують на нас росіяни звідти. Чи правда, що на Запоріжжя йдуть росіяни з Оріхівського і Токмацького напрямку?
Правда, что на Запорожье идут россияне с Токмакского направления. Правда, что на Запорожье идут россияне с Токмакского направления. Ну, они, смотрите, какое-то движение там может быть, но это, опять же, как некий отвлекающий маневр.
Угу.
Тут надо обратить внимание нам серьезно на, как я понимаю, границу. Где у нас граница? Север, да, наверное, север Украины.
Угу. Угу. Угу.
И тоже, да, обратить там внимание и серьезное внимание на четверка пентаклей. Это у меня уже территория с богатыми дарами. Я так понимаю, что это Донецкое направление. Вот сюда все внимание надо обратить.
Угу.
Все остальное, это может быть, поняли, как отвлекающий маневр, в том числе и то, что касается севера.
Мгм.
Но там надо почему-то обратить большое внимание.
Мгм. А дивіться про північ, там говорили на днях, що, наприклад, на Сумщинах був прорив державного кордону, але сьогодні сказали, що ні. Тобто, ну, цю інформацію знецінили.
Ну, давайте, Сумская область, север, Сумская область. Что ждать Сумской области?
Так, чи був прорив кордону? Да. Мгм.
Был прорыв кордона российскими войсками. Был прорыв кордона российскими войсками. Ну, попытка какая-то была, допустим, перейти, да.
Мгм. Да.
Если мы говорим, была. Но не получилось у них.
Мгм. Ну, то в них і не вийде нічого. Я думаю, ми ж з вами стільки разів говорили, що ДРГшних груп там купа, але їх наші чекають, їх там знесуть.
Ну да.
Друзі, я нагадую, для того, щоб наші Збройні сили перемагали, ваша підтримка надважлива.
Давайте за Никополь я отвечу.
Зараз
Никополь.
давайте, Нікополь.
Оккупация Никополя, наверное, спрошу, потому что некоторые пишут.
Да?
Никополь будет оккупирован? Никополь будет оккупирован? М-м. Я уже много раз об этом говорила. Нет, здесь карта пассива идет. Очень много информации какой-то. Все, что касается в Никополе, ну, потому что очень много пишут оттуда.
Да.
Очень много, ну, как, видимо, по всей Украине, только они специфически, видимо, каждому региону распространяют какую-то обманчивую информацию. Но, к сожалению, пока остается опасность с воздуха для Никополя.
Угу. Зрозуміло, бо вони гадять як хочуть.
Все, что касается детей, будьте внимательны.
А, давайте так, яким буде навчальний рік, люди пишуть, з вересня у дітей?
Какой начальный год будет сентябрь для детей? Украине. Украине. Ну, еще опасность обстрелов идет.
Угу. Тобто не буде ще так.
Но опять же, смотрите, опять Украина, она ж, вы же понимаете, она большая.
Да. Ну, це то ми розуміємо, друзі, але все одно я не думаю, що такий буде гладкий рік. Все-таки готуйтеся, що буде нелегко. Але я думаю, що все йде до завершення, дай Бог. Тому що на днях розганяли там паніку, що Росія непереможна, не в неї ресурсів мільярдних. У неї такі ресурси, я бачу, що ми своєю державою теж зупинили їх, вони не окупували всю Донеччину, і вони вже навіть закінчуються запаси радянської доби зброї. Тобто реально не така вона сильна і могутня. Давайте подивимося взагалі Росія, що у неї, в якому вона стані зараз, от її військові сили. Тому що мені здається, ще і ПСО працює над тим, щоб створити міф з Росії непереможної. А це неправда, Росія переможна.
Ну, я же вам говорила, вот последний раз все время карты показывают.
Они на исходе, они на издохе, понимаете?
Да.
Да, у них они имеют перевес в живой силе, они имеют там еще в чем-то, возможно, перевес. Но почему они сейчас, да, они пытаются создать картинку, что они такие, да? Но по десятке мечей какая уже на сегодняшний день вторая унитазная армия, трюфельная <chuckles> в мире с конца.
Мгм. Да. Отака вона. Да.
Понимаете, здесь и им сейчас нужно подвесить войну в Украине, хотя бы на чуть-чуть.
Мгм. А чуєте, дуже цікаво, що історики виступали і говорили, що всі війни, які там протягом 300 років були, і в яких Росія перемагала, вона перемагала тільки за рахунок українців. Перша, друга, там, Кримські війни. І реально тільки в співпраці з українськими військовими вона могла перемагати. І ще давайте подивимося карту.
Здесь, понимаете, что, ну, момент правда есть. Почему она пошла через Украину? Почему они пошли через Украину? Они же действительно, у меня был такой расклад, что они хотели за 3 дня, и они считали, что Украина — это место силы, и что это даст им силы, и тогда они вообще вот это все остальное у них вообще быстро произойдет, вот моментально все.
Мгм. Мгм.
Это как у них, знаете, такой.
Ну, як егрегор. А давайте спитаємо, чи переріже оцей зв'язок, знаєте, оцей сакральний, оце руки Кремля, як, знаєте, метафоричні, які так взялися в Україну, впились кігтями своїми. Чи буде перерізаний оця пуповина зв'язку України з Росією? Оце таки хочеться такого.
Будет перерезана России,
І щоб люди не плакали і не ностальгували, як там в Росії було в Радянському Союзі класно.
России, России, Украине. Но они говорят, что она уже перерезана.
Ну, слава Богу. Але люди ж ниють, стогнуть, як їм було гарно.
Ну,
10%, 100% думає, що в Росії класно.
ну, это десятка мечей после того, что произошло в Украине, да, после гибели и детей, и взрослых, и ну, она уже перерезана.
Мгм. Мгм. А і на сьогоднішній день оце в світі, в Європі, не в світі, в Європі існує оцей страшний міф Росії? Тому що європейці боялися, у них був створений міф, що бійтеся Росії, це така необуздана сила, ведмідь зайде, ногами потопче. Чи існує міф страху? Чи бояться звичайні європейці Росії на сьогоднішній день?
Отчаянные европейцы боятся России. Боятся России. Понимаете, они, ну, понятно, там спокойствие, там тишина. И они, и тут речь боятся или не боятся, здесь нет речи.
Мгм.
Они считают, что они не дойдут, ну, что такого не будет никогда, что они не придут к ним туда,
Неможливо, да. А, <chuckles> да.
что такого не может быть.
А буде в них таке щось, чого вони не хочуть, чого бояться Європа? Чи буде в них щось таке військове, військові дії?
Смотрите, ну там каждая страна будет проходить свою трансформацию, мы смотрели.
Угу. Да.
Особенно это Франция и Германия. И здесь не только потому, что, да, потому что война в Украине, здесь еще есть некий фактор глобальной системы, да, глобальных планов.
Франция, Германия. Угу.
Развалить в итоге Евросоюз, к этому все идет, оно так и будет.
Угу. Да. Да.
И я так понимаю, Франция и Германия — это же самые монстры, да, самые,
Да. Да, це ж головні країни Євросоюзу, да.
да, и ослабить их, ослабить именно вот в финансовом плане.
Угу.
А это делается руками чьими? Руками Кремля.
А тепер ось питання йде. Скільки Ліда Андрієнко. Скільки запитуємо про своє село за людей? Село Любимівка Гуляйпільського району Запорізької області. Скажіть хоч щось, хоч слово.
Любимка. Это она, это
Любимівка. Ну, зараз дивимося, де воно знаходиться. Я думаю, що воно в окупації, мабуть. Ні, воно, ну почекайте. На карті Deep State подивимося. Ну подивіться, в якому стані Любимівка.
Любимовка, Запорожская область. Мгм. Показана опасность обстрелов, я не знаю.
Угу. А ну зараз я подивлюсь на карті. А ну, друзі, напишіть, хто просив за Любимівку. Це Гуляйпільський район, я думаю, що вона в окупації більше всього.
Ну, по этой карте похоже, смотрите, восьмерка мечей.
Угу.
Ограниченные возможности. Но тут идет опасность с воздуха.
Ну, на карті не видно її. Просто, чесно кажучи, дорогі любесеньки, дивимося, але ж, бачите, я її не бачу. Вона. Тому що цих Любимівок, по-перше, дуже багато. Я дивлюся Любимівка Запорізького району, Запорізька область. А ну ще раз дивлюсь для вас. Це виходить, що біля Вільнянки, Петриківське. Ні, оце тоді це не в окупації. Ні, це не це. Це... Друзі, чесно кажучи, ну напишіть ще раз, Любимівка. Якщо це ви поруч з Запоріжжям, то у вас немає ніякої окупації взагалі. Ми ж все-таки відповідаємо на ваше запитання, то можете уточнити. Ми поки рухаємося далі, наші глядачі відповідають на ваші запитання. Я вас прошу поставити лайк, а ми йдемо далі. Сі Цзіньпін або інсульт. Ну що там з ним буде, Сі Цзіньпінем цим? Якось це вплине на...
У меня по картам, я вчера сделала расклад, там идет, да, у него действительно есть серьезные проблемы со здоровьем.
Да. Да. Да.
Там целый букет, похоже на инсульт, но там идет постороннее втручание, понимаете, там как бы не было отравления.
Стара людина, да. Да. Це що?
Ну, это что-то типа отравления, то есть это не так просто все.
А ну давайте подивимося, цей...
Постороннее втручание, кубки. Я думаю, что там момент отравления присутствовал.
Але ж це дивіться, він приїхав в Казахстан і отруїли Лукашенка, пам'ятаєте?
Це ж там вони разом були. Давайте так, це пов'язано з візитом в Астану?
Это как-то, это повязано с визитом Си Цзиньпина в Астану. Его там отравили. Его там отравили. Похоже, что нет, это уже его здесь, видите, здесь есть присутствие.
Угу.
Они все это будут скрывать.
Угу.
Это кто-то, да, из его близкого окружения
Угу. Вот так.
проделал эту работу, видите?
Тобто, але він якось його знімуть з посади чи ні?
Ну, сейчас его могут быть.
Це якось це.
Сейчас все будет покрыто мраком, будут говорить, что с ним все хорошо, но у него состояние так-сяк.
Да.
Но у него есть все шансы не досидеть этот срок. Ну-ка, что будет с Си Цзиньпином?
Господи. Давайте, що доля Сі Цзіньпіня?
Доля Си Цзиньпина. Доля Си Цзиньпина, что его ждет? Ну, действительно, у него плохо со здоровьем. Видите, пятерка пентаклей. Что его ждет? Сейчас. Тут рассказывают эту же ситуацию, что мы с вами видели.
Угу.
Ну, то, что я делала расклад. Ну, так себе у него. Но я говорю, что у него есть все шансы. Медицина тут может не справиться.
Тобто реально мужичок може не дожити, да?
Да, если его сейчас откачают, ну, сейчас да, сейчас, ну, давайте тут и китайская медицина, она ж такая, карта еще фармацевтики, да.
Ну, тобто там щось можуть знайти, да?
Она у них более такая, есть чем, и они знают как. Но это ненадолго, понимаете?
Угу. Ну, давайте до кінця цього року він піде з посади чи ні?
До конца 2024 года Си Цзиньпин пойдет в посаду. До конца 2024 года Си Цзиньпин пойдет с посады. Ух ты.
Ну, 24-й, не 24-й, да? Потому что здесь такая карта играющая, но ему идет уход.
Да.
И причем это не просто, да, что вот он ушел. Понятно, что он сам не пойдет и никогда не захочет.
Угу.
Опять же, за счет каких-то таких разыгранной такой хитрой комбинации.
Угу. Ну, коротше, все одно колись він піде. Люди, Ніна питає, запитайте, будь ласка, чи будуть обміни наших військовополонених саме тих, які знаходяться на окупованій території? Військовополонені саме ті, які знаходяться на окупованій території.
Обмен военнопленными, которые находятся, обмен военнопленными, которые находятся на оккупированных территориях. Будет, но не всех.
Отаке. І що? Урсула фон дер Ляєн сказала, що вона хоче створити справжній військовий Європейський Союз. Чи буде в Європі створено військовий союз? Новий.
Будет в Европе настоящий европейский союз. Ну, не сейчас. Не сейчас. Ну, то есть для этого надо длительное время, ну, или же какой-то промежуток времени.
Угу.
Тут еще и, ну, каждая страна, она уже начнет проходить свою трансформацию. Тут идет развал.
Ой.
Мне показывает, что, ну, по факту Евросоюз в том составе, в котором он есть, его не будет.
Угу. І президент попросту сказав, що треба дати дозвіл на те, щоб бити по аеродромах Росії, які знаходяться в глибині Рашки. Питаємо вас, чи дадуть, відкриють, дадуть добро на те, щоб Україна обстрілювала території Росії, аеродроми в глибині росіян.
Украина будет обстреливать аэродромы в глубине. Да. Российские аэродромы в глубине территории России.
Не знаю как, но башня им выпадает, этим аэродромам.
Ну, давайте так спитаємо. Це західним озброєнням, західними ракетами чи нашими дронами?
А знаете, как они? Я уже второй раз отвечаю на этот вопрос.
Да-да-да.
Чем-то будем обстреливать, чем-то будем обстреливать.
Да.
Башня. Ну, конкретно башня уже.
Ну, а якою зброєю, не ясно, да?
М.
Отаке, друзі. Такі любесенькі, такий час ми живемо. Дорогі любесенькі, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, на канал пані Олени Бюн, донатьте на Збройні Сили, 68-й Єгерській бригаді. Будь ласочка, любимо, обнімаємо вас, пані Олена, дякую вам за чудовий ефір, як завжди. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите, нехай все буде прекрасно. Дякую.